21 січня відбудеться інавгурація новообраного президента США Дональда ТРАМПа. Чи впізнають ось цю людину на фото рівняни і що думають про Дональда ТРАМПа? Починаємо соціологічний експеримент.
Той Лукашенко.
И всякое могло быть. Мы можем только гадать.
Трамп. Він, напевно, один із самих загадковіших взагалі політиків, яких я знаю. Я не знаю його взагалі, верніше, я не можу сказати його дії. Він такий непредсказуємий.
Трампчик, Трампчик.
А що про нього думаєте взагалі?
Подивимося після інаугурації. Зараз важко сказати.
Щось пізнаю, але дуже-дуже важко. А, Дональд Трамп?
Так, от що ви про нього думаєте, ваші думки про нього, що можете сказати?
Ну, я думаю, що підтримає Україну.
Американець, будущий президент.
Як його звати?
Трамп.
Що ви про нього думаєте, ваша думка яка про нього?
Ну, так як він себе заявляв в прошлому році, то нам не дуже підходить. Ну, будемо бачити, може, наша дипломатія переубідить його.
Трамп.
А що ви про нього думаєте? Ну, взагалі, ваша думка, що можете сказати?
Що я можу про нього думати? Я не гражданка Америки. Чого я?
Ну, а от його заяви там щодо України, і в минулому році він обіцяв війну завершити за 24 години. От.
Ну, хай завершить. Попробуй.
Президент Америки Дональд Трамп.
Що ви про нього думаєте? От ваші думки?
Ну, він нам не допоможе.
Дональд Трамп.
Ваше ставлення до нього як до політика?
Дай Боже йому здоров'я.